Вона жила у трьох дитячих будинках і нарешті знайшла родину. Трирічну Іванну із Краматорська взяла під опіку сім'я Івків із Борисполя. Дитину колись залишили в пологовому будинку. Її життя змінилося завдяки роботі порталу «Сирітству - ні» фонду Ріната Ахметова. В гостях у дівчинки побувала Вікторія Чистюхіна.
Один, два, три.
Рідний дім Івана отримала лише 2 місяці тому. Під своє крило її взяла сім'я Івко. В інтернатах дівчинка жила від народження.
Девочка, общительная девочка, вы видите, улыбчивая, ее в доме ребенка очень любили.
Про маля Наталя дізналася на порталі «Сирітству - ні». Тоді дівчинка була в Краматорську і чекала на нових батьків. Зараз вона посміхається і любить розповідати вірші.
У мішкам сота, сота, то сіма, всі ботики поряд.
Івана – третя дитина у Івко. Старшу Наталю взяли в сім'ю 7 років тому.
Мне здесь живется хорошо. Ну, люблю рисовать и еще люблю баловаться.
Щодня Наталя з дітьми заходить на портал «Сирітству - ні». Дівчатка просять взяти в сім'ю ще одну сестричку.
Классная девчонка? Увидев такое количество детей, у которых нет родителей, увидев, зацепившись за них, ты будешь ходить и смотреть, и переживать. Если я вижу, что анкета какого-то ребенка уходит с сайта, у нас дома праздник.
За 7 років роботи завдяки порталу фонду Ріната Ахметова було усиновлено більше 8 тисяч дітей. Нещодавно Івко взяли участь у конкурсі фонду «Історії щасливих сімей» та стали його переможцями.
Ваша история набрала большее количество голосов и победила в этом конкурсе.
Дякую.
Спасибо огромное.
Дякую.
Мы выбрали троих победителей. Первое, второе, третье место. Все победители получили от фонда Рината Ахметова сувениры и подарки.
Перше сімейне фото, де дівчатка надзвичайно щасливі.
Дякую за подарунок.
Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін для «Сьогодні», канал «Україна».